Всі вже знають, хто такий містер Бізнес, але ніхто не знає, як він став настільки популярним. У цьому відео ти все дізнаєшся. Головне, додивись до кінця. З вас лайк і підписка, і ми починаємо. Це Сашко Бараболя. Він продає бараболю на базарі, майнить біткоїни і займається бізнесом.
Дайте бараболю.
Зараз у нього в телеграмі понад триста тисяч підписників, і для телеграму це справді багато. До того ж у нього ще був один канал, який він продав, але про це трохи пізніше. Щодня за ним стежать сотні тисяч людей, і в свої п'ятнадцять років він вже робив великі колаби з Артуром Злим в Іспанії, з Олексієм Шевцовим в Італії та Ердені у Варшаві. Але так було не завжди. Тож як він дійшов до того, що треба займатися бізнесом? Все почалося в дванадцять років. Він зрозумів, що хоче заробляти гроші, і купив курс по арбітражу трафіка в Телеграм.
Я хотів
Так.
зарабатывать бабки, блядь. Потом нахуй купив курс в ТикТоке, блядь, по арбитражу, нахуй.
Він навчився переганяти трафік і створив криптоканал, де публікував тестнети, але в нього тоді нічого не вийшло.
Начав в ТикТоке, я начав подписываться на крипто телеграм-каналы, я криптовалюту делал.
Правильно. Но.
Потом я понял, что то хуйня, арбитражом занимался.
Да ну нас. Это, это в десять?
Не, дванадцять.
А.
Я сидів на уроках і ваше відео, поняв, типа, щоб...
Так.
І в мене був свій телеграм-канал е, по криптовалюті, типа. І, короче, я там спамився, типам, типа, подпишись, охуенно делаю, там, туди-сюди, мені одинадцять років, нахуй. В один момент забанили нахуй телеграм-канал, сімку мені знесли в телеграмі, а в мене не було грошей на телеграм преміум просто.
А.
Вот. І потім, сука, так розстроївся, пізда, скільки
Вот они.
Пізніше він поїхав у село в Черкаси, назбирав два відра черешень на десять кілограм і продав їх на базарі за шістсот гривень.
времени. Потім я поїхав в село, продав черешню.
Ты продал черешню.
шістсот гривень.
Клянись. Реально шестьсот?
Я шістсот гривень і сто гривень.
Это семьсот.
Ні, шістсот гривень, ой, сто гривень я кое-куди відправив.
А.
Да.
Отправщик.
На благотворительность я відправив.
Саме тоді в ньому прокинувся бізнесмен. Він в крипточаті написав, що крипта – це все скам, треба займатися бізнесом, продавати черешні на базарі.
Заходжу, блядь, в крипточат і кажу, нахуй, давай, давай, треба продавати черешню на базарі, занимайся бізнесом. Не будь рабом системы по жизни, блядь. А вас, сука, обманывают на деньги, блядь, то что крипта, нахуй, то, блядь. Вот там, сука.
А ты это скинул, получается, в какой-то чат, э, именно чат криптовалютный, да?
Так вот.
Да.
И оно просто так расфорсилось по всему интернету.
Ну да, потом.
Ця фраза стала вірусною. Сашко зловив хвилю хайпу і почав вести свій блог, робити смішні мотиваційні відео про бізнес. Він викладав із багатьох аккаунтів, і відео масово вірусилися по TikTok. Люди шукали його канал, бо хотіли ще. Згодом з'явилося багато фейкових аккаунтів. Один із них навіть набрав сто двадцять тисяч підписників, коли в оригінального було лише двісті тисяч. Його контент почав приносити перші гроші. Його відео почали репостити великі криптоканали, серед них і офіційний канал Notcoin. Коли він добив двісті двадцять тисяч підписників, йому написали скамери, які захотіли купити канал. В інтернеті гуляє інформація, що менш ніж за двісті тисяч доларів, але це не точна інформація. Містер Бізнес погодився, хоча міг би заробити цю суму сам десь за рік, але вибрав легкий шлях. Потім містер Бізнес записав ось такий пост.
Пацани, ви вже мені завалили лічку, де я пропав. У мене була дуже насичена неділя, що я даже вам не міг кружочок снять, понімаєте, пацани? Ну я вже тут. Ваш криптомільйонер вже з вами і готов радувати вас новим контентом. І саме жорстке, що було на цій неділі, що я познайомився з таким чуваком, який шарить в крипті більше, чим Ілон Маск і Сізі вместе взятих, пацани. І скоро він вам теж запише кружочок в цей канал, пацани. Не бійтесь нових лиц. І отнесіться з поніманням, пацани.
В цей момент уже було зрозуміло, що канал він продав. Далі вже постив скамер. Вони створили свій скам-токен, який можна було купити, але не можна було продати. За годину в нього вклали понад тисячу доларів, але зрештою містер Бізнес не витримав і розповів усю правду в сторіс. Згодом канал заблокували. Ну а гроші всім постраждалим він повернув. І він навіть відправив двадцять тисяч доларів на зе ес у.
Від сто п'ятдесят шостого окремого батальйону Т Р О висловлюємо щиру подяку містеру бізнесу Олександру за сприяння Збройним силам України та надання двох цих чудових автомобі-, автомобілів, обладнаних ребами. Разом до перемоги!
Пацани, займайтесь бізнесом і допомагайте З С У.
Але на цьому його шлях не завершився. Після продажу першого каналу він створив новий і знову набрав двісті тисяч підписників. Згодом домовився про зустріч з Артуром Злим у Варшаві, де вони провели спільний ефір. Активність була настільки велика, що вони вирішили поїхати в Іспанію на три місяці, щоб продовжити качати хвилю популярності. Там вони регулярно виходили в прямі трансляції. Їхня аудиторія стрімко зростала.
Завдяки нарізкам у TikTok відео з їх стрімів стали вірусними. Люди масово робили контент, заробляли на переглядах. А містер Бізнес і Артур отримали ще більше уваги та нових підписників. І вже зараз містер Бізнес обігнав Артура за кількістю підписників у Телеграм. Це ще є одне підтвердження, коли ти реально стараєшся, все можливо. Дехто скаже, що йому просто пощастило, але це не так. Він реально вклав багато сил, робив відео, публікував їх на багатьох аккаунтах, стикався з труднощами, але не здавався. І саме завдяки цьому він дійшов до мети. І на завершення відео містер Бізнес хоче дати вам свою особисту пораду.
Пацани, не будьте рабами системи, от реально нахуй. Начніть заниматься бізнесом. От, блядь, просто нахуй, ну, не реагируйте на рабов системи, понимаете? Ну, які ніколи, блядь, в житті не пригали вище уровня. Вообще, не слухайте людей, е, які не добились ніхуя, наверно, да? Ну ви хочете добитися, блядь, стати мільйонером, да? Зарабатывать, нахуй, десять, десять мільйонів в місяць, нахуй, да? То вам не дасть совет, блядь, чел, який зарабатує десять тисяч, блядь, і работає десь, нахуй, в офісі, і, ну. Просто, блядь, я не знаю. Е, просто в такому окружении з вас делают такого ж самого раба. Просто.
На цьому все. Не забудь підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному.